Туристичний збір – це місцевий збір, кошти якого надходять виключно до місцевих бюджетів. Його сплачують туристи за проживання у місцях тимчасового розміщення, таких як готелі, мотелі, хостели, бази відпочинку, садиби та будь-які інші місця тимчасового розміщення. Усі кошти надходять до бюджету територіальної громади та спрямовуються на її розвиток. Місцеві ради у межах своїх повноважень, які надані їм податковим кодексом, самостійно вирішують питання про встановлення туристичного збору на їх території. Платниками туристичного збору є громадяни України, іноземці, особи без громадянства, які прибувають на територію адміністративно-територіальної одиниці, на якій діє рішення про встановлену ставку туристичного збору, та отримують послуги з тимчасового розміщення. Водночас платниками туристичного збору не можуть бути особи, які постійно проживають, в тому числі за договором найму, особи з інвалідністю, особи, які супроводжують осіб з інвалідністю першої групи, ветерани війни, а також внутрішньо переміщені особи.